I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Усім привіт! Сьогодні понеділок, 8 квітня. Я до вас під'єднуюся, щоб розказати про свої процеси, про свою готову роботу одненьку. Таке буде невеличке, коротеньке відео, для того просто, щоб прозвітувати, що я там все-таки встигла пров'язати. І розкажу про майстер-класи, які для вас теж буду знімати. Тому поїхала. Я нарешті ось цю панамку. Я вам показувала її на етапі, коли вона вже була готова, але вона не підійшла трішки по розміру, вона була низьковата, тому я ось тут розпустила ось цю біленьку таку, цей воланчик такий біленький, як край, і ось тут дов'язала цими кольорами, які в мене є в квадратиках, дов'язала ось тут декілька смужечок, а потім вже перейшла на білий колір і вирішила трішки подовжити ось цей край і доробила ще рожевим і жовтеньким. І прив'язала ще ось такою косичкою, щоб можна було прив'язати і вона не спадала, тому що дитина мала і вона дуже любить все стягувати в себе з голови. Тому ось таке вийшов яскравий. На такий я вам планую зробити майстер-клас. Сьогодні буду сідати в'язати квадрати для того, щоб зробити майстер-клас. Буде вона з блакитними акцентами, така панама ще, тому що в дівчинки блакитні очі і їй дуже блакитний колір, тому буду в'язати блакитні квадрати. Коли зв'яжу, вже буду показувати, як я це все з'єднувала, як це все робити. І зазніму вам ще, як в'язати п'ятикутник, тому що квадратики в мене є, як в'язати на каналі, на них я не буду зупинятися, а ось п'ятикутник треба буде вам ще засняти, щоб ви зрозуміли. І потім це все в'яжете, і досить просто воно в'яжеться загалом, тому я думаю, що в кожного вийде. Так, ось така готова робота. Десь найближчими днями поїду, щоб приміряли, і буду точно вже знати, чи підійде, чи ні. Повинно підійти, в принципі. Так, і ще один в мене процес з квадратами. Це мій отой светр, що я в'язала в спільному такому проєкті «Не бабусин квадрат». Я його повністю розпустила, лишились тільки квадрати і зшила буде в мене сарафан. Поки що це просто прямокутник, я вам зараз покажу. Так, ось так. Поки що отак ось складений в мене стоїть. Це досить великий прямокутник, це вже може бути цілий плед. Так, тут в мене він просто ще не шитий ось цими лініями. Я його так тільки шила, так ще не шивала, тому що тут ще хочу додати один рядочок, вже шию той рядочок і потім буду шивати. Вже дов'язала квадрати, сьогодні маю під'єднати. Так, ось так він виглядає. Як це все планується бути? Так, я зараз попробую вам розложити, тому що тут всі не шиті краї і трішки незручно. Так. Тут я ж кажу, я поки що так розложу, просто принцип покажу, як це все має бути, тому що в мене ще немає тут одного ряду і нічого, в принципі, крім того, що такий квадрат в мене немає. Так, ось, я вам покажу. Донизу він буде йти пряменьким, десь на поясі я зроблю зав'язочку, щоб підкреслювати талію. Ось тут зверху я планую оце все обробити. Ще в мене яким кольором залишиться, в мене білого, я хотіла білим все робити, але білого в мене вже не залишилось, я не хочу докупляти. І в мене залишається персиковий колір. Це якщо все добре, якщо мені зараз по довжині хватить, якщо ні, то мені все рівно треба буде докупляти, щоб дов'язати квадрати. Загалом в мене вже пішло, напевно, десь пів кілограма. Десь так. 11 моточків. Да, один, ну, не повних в мене 11 зараз пішло, десь в мене 450, десь так грам пішло поки що на оце все. Так, отже, як я планую це все робити? Дивіться, зараз я оце хочу обв'язати, дроблю ряд, обв'яжу. Ну, спочатку, звичайно, поміряю, чи все підходить, чи сходиться. Він здається таким широким, але насправді він, типу, якраз сідає по фігурі, верх виходить такий більш вільніший, низ більш такий притальоніший. Так, значить, ось тут я хочу потім обв'язати і зробити бретельки. Зв'яжу просто гачком, не квадратами, просто гачком будуть бретельки. За рахунок цього я хочу ще й зекономити нитку, тому що якщо робити ще квадратами, то це ще більше піде матеріалу. Я хочу невеликі, не грубі бретелі, ось таким чином, щоб воно виглядало більш тендітно, хоча воно таке ніжне, але все рівно ці квадрати, якщо ще тут додати, воно не буде так вже виглядати, ну, якось ніжно, мені здається, тому що будуть дуже грубі бретелі. Хіба що робити такі маленькі квадратики, але це теж дуже багато заморок, я хочу вже закінчити. Я сподіваюся, буде тепло, тому що останні 2 дні в нас чомусь холодно, дощ якийсь моросить постійно, і такому ще рано гуляти, а хочеться вже тепла, сонечка, щоб можна було вийти вже в такому літньому платі. Я сподіваюся, воно не буде жарке, тому що воно в дирочку, по-перше, а по-друге, це 100% бавовна, і хоч вона і товщим слоєм, але я сподіваюся, що за рахунок цих дирочок і за рахунок того, що це все-таки бавовна, не буде жарко. Так, ну ось таким чином. Я сподіваюся, що я його скоро дороблю. Я хочу за цей тиждень доробити вже його і зробити ще ту другу панамку і взятися за ті светри вже. Хоча, можливо, я буду і ті светри в'язати. У мене щось минулий тиждень, в мене якісь одні городи, то в мене нема бажання, то я сиділа над цими квадратами, ж розумієте, тут вже я не знаю, скільки квадратів, я знов ставлю на екрані, тому що навіть порахувати я зараз, напевно, не встигну. Ну, типу, дуже багато квадратів. Я тоді рахувала на ту кофту, там було 60 з чимось, а я ще половину таку саму майже, ну, нав'язала і шила. То я думаю, тут вже, напевно, є 100 <laughs> їх штук. Підпишу на екрані. Так, ось таким чином, в принципі, це все, що я зараз в'яжу. Оце я це в'язала і ту панаму дов'язала вчора. Так, ще вам хочу, давайте я це тако заберу, складу. Ще хочу зняти вам майстер-клас. Я вам обіцяла майстер-клас на ще ось таку полосочку. Я зняла на ось цю серединку, він вийшов, і мала зняти на ось цю полосочку, але я таки не знімала, тому я планую зняти на цю полосочку ще майстер-клас. І вчора зробила ще один такий зразочок, і теж хочу вам показати, як його в'язати. Так, він не розпарений, тому виглядає трішки не дуже. Ну, ось таким чином виглядає. Тут теж буде два окремих майстер-класи. Це саме ось ця серединка ажурна і ось ця косичка окремо буде. Я колись робила, але мені здається, я робила трішки не таку. Ну, ось так. Разом дуже гарно виглядає, і я бачила, кофти такого плану в'яжуть, але там беруть, здається, грубшу трішки ниточку. Так, і ось тут косичка, більше оці проміжки, тобто більше рядочки в'яжуться. Ну, дуже гарно виглядає, мені подобається.
Так, з цим все. Якщо я сьогодні ще щось буду в'язати, я вам кінця дня покажу. Хочу завтра виставити відео, це невеличке. І далі буду вже знімати для вас, що я знов в'яжу. Тому що я пропадаю часто, і я вирішила робити такими маленькими відео, підключення для того, щоб частіше виходили відео. Тому що коли я починаю знімати і показую все-все-все, на наступний тиждень я просто не встигаю щось, за наступний тиждень я не встигаю щось більш таке кардинальне зв'язати, тому що в мене всі великі проекти, і показувати, що я там пров'язала 3-4 рядочка в светрі, там пров'язала 3 квадратика, мені це не подобається. Тому я вирішила ось таким чином коротенькими відео під'єднуватися, моментами ще знімати для вас майстер-класи, так, щоб частіше вони виходили і було якось регулярно. Так, і ще я вам кидала за хліб. Я спробую зняти, можливо, на цьому тижні, можливо, на наступному, можливо, десь вставлю в ось такому відео. Ну, скоріш за все, окремо це все буде зніматися. Зніму вам рецепт закваски спочатку, або зберу просто коротенько відео, як робити закваску, там дуже все просто робиться, і як робити сам хліб. Просто вам скажу пропорції, покажу приблизно, яка вона має бути за консистенцією. Хліб виходить дуже смачний, пишний, але йому треба час. Тому я вам розкажу, покажу, скільки і що там треба робити. І я сподіваюся, що вам цей хлібчик зайде. Якщо вам сподобаються якісь такі рецепти, можливо, я ще там щось буду смачненьке готувати, просто буду для вас вставляти, щоб ви теж могли приготувати. Тому що я люблю таким чимось позайматися, окрім в'язання, я люблю дуже готувати, тому я сподіваюся, вам теж сподобається. Так, поки що все. На цьому я говорю вам па-па і зустрінемось сьогодні ввечері, якщо я щось встигну пров'язати. Я сподіваюся на те, під'єднаюся ввечері. Вже вам покажу, що я встигла зв'язати. І завтра, вівторок, да, це відео вже вийде.
Так, я сподіваюся, що воно встигне загрузитися, тому що з мене з інтернетом досі проблеми і... Ой, воно в мене грузиться вічність просто. Так, ну і все. Усім гарного дня і до зустрічі у новому підключенні. Скоро зустрінемось. Ну що, як і обіцяла, під'єднуюсь до вас для того, щоб розказати, що я сьогодні доробила. Я дов'язала нарешті рукав в ось цій кофтинці, який я в'язала по платному майстер-класу, але я її змінила. Я вже про це говорила. Я її зробила короткою, в кадрі не влазить, вже потім, коли дов'яжу, вже покажу в повний зріст. Так, значить, зробила її коротшою і рукава зробила прямі. В майстер-класі вони йдуть такі більш звужені, вони звужуються. Я зробила прямі, довгі такі рукава зробила. Трішки в мене тут вийшло якось в плотність я не попала, але то вже нічого страшного, кофта буде для себе, попереться, і думаю, що все буде добре. Тут просто вийшло таке воно більш плотніше полотно, тут більш рихліше, тобто тут воно навіть можна помітити, що воно ніби трішки розширяється таким чином. Але я ж кажу, це нічого страшного, навпаки, це дуже прикольний ефект, тому що я взагалі хотіла ще, можливо, трішки розширити, щоб такі розширені були рукави, але тут нічого не прийшлось робити, і воно само собою так зробилося. Закінчилась в мене повністю вже ниточка, я маю докупити моток, щоб дов'язати другий рукав, поки що в мене це стає на паузу цей процес, поки я не куплю. І я не знаю, дівчата, можливо, порадьте мені десь магазинчик, в якому є пряжа YarnArt Denim Wash, тому що той зелений светр я вже всюди просто передивилася, замовляла там, де є в наявності, мені телефонували, казали, що вже немає в наявності. Я не можу знайти ніде цього кольору, і в мене нема просто чим дов'язувати. Я можу дов'язати низ, але рукава в мене просто будуть стояти недов'язані. Хоча я взагалі думала, що, можливо, я там закажу цілу пачку, 10 мотків, і дов'яжу його ніби сукнею. Але я ніде не можу знайти. Можливо, хтось десь побачить пряжа YarnArt Denim Washed 924 колір, ізумрудний. Я надіюся, що, можливо, хтось мені підскаже, де це можна купити. Я вже згодна купляти навіть за більшою ціною, тому що я знаходила і дешеві варіанти, і дорогі, і ніде його немає. Я чомусь не можу ніде знайти. Хоча на багатьох сайтах пишеться, що там ще є, але насправді там вже його і немає. Я надіюся, що його не зняли з виробництва і буде цей ще колір, тому що я не знаю тоді, що робити. Знову розпускати я не хочу, або якийсь інший колір підбирати, хоча дуже мені подобається цей колір, і я все-таки сподіваюся, що він з'явиться десь, і я дов'яжу цей светр або цю сукню, що вже вийде, і в мене все-все вийде. Ось такі от справи. Шукала, шукала, так і не знайшла. Ой, так, далі, що далі? Я зв'язала ще, крім цього, на панаму, яку я вам говорила, я зв'язала п'ятикутник, ось такого кольору. П'ятикутничок, я вам зніму майстер-клас саме на п'ятикутник. На квадрат я вже говорила, є майстер-клас, тому ви можете зайти до мене на канал і подивитися. П'ятикутник зніму вам. І ось такі квадратики, ось такими кольорами. Квадратики досить такі цікаві вийшли. Я ще не знаю, ось таким, напевно, чином вони будуть виглядати. Вони зшиються всі. Це все я буду вже зшивати, записуючи вам майстер-клас, щоб показати принцип в'язання. Воно шиється і далі буду вже обв'язувати. Тобто квадрати в мене є. Я зв'язала 3 квадрати, ось ці я зв'язала, ці в мене були вже зв'язані. Думала, що буду в'язати ще якісь в ось таких якихось відтінках, але подивилася, що я раніше в'язала ось такі квадрати, і в мене залишалося, і в принципі вони мені сюди підходять, вони яскравість ще додають, тому, я думаю, саме раз. Там вже, якщо там в полосочки, добавлю ще чогось яскравого, і думаю, що буде дуже-дуже гарненько. Саме кольори, які мені потрібні. І блакитні, і сині, і рожеві. Тобто не буде такий жовто-блакитний тільки варіант, а з домішками різними, тому він такий дівчачий теж вийшов. Так, ну все, в мене на сьогодні все. Я закінчую це відео і під'єднаюся до вас вже в наступному такому під'єднанні коротенькому, вже в наступному відео. Це відео я вже закінчую і завтра воно буде. На початку відео, до речі, сказала, що сьогодні 8 квітня, <laughs> хоча сьогодні 8 травня вже, я трішки загубилася в днях, чомусь місяці перепутала, але нічого. Так, усім дякую за перегляд, усім творчої наснаги, витримки, хто які процеси почав і ніяк не може завершити, <laughs> можливо, такі, як я, які вже по пару місяців в'яжуть один процес. Я сподіваюся, що ви їх скоро закінчите і почнете ще якісь процеси, ще цікавіші, ще гарніші. Все-все, що ви там задумали, запланували, у вас все вийде.
І усім гарного дня, гарного вечора. До зустрічі у нових відео. Па-па!